Хлопці, всім привіт! Сьогодні починаємо новий день копу. Приїхали на стару деревню, царську і радянську, де тут були старі домики. Будемо шукати, що знаходити, вам показувати. Нам удачі, вам гарного перегляду. Ще, коротше, викопав сигнальчик. Не знаю, що це мені попалось, але попалось. Будемо дивитися разом з вами. Такий якийсь ніж попався. Що за ніж? Що по періоду, <laughs> не знаю. Якийсь штик-нож. Чи чого він, чи обичний ніж. Прикольна знахідка. Будемо, як кажуть, надіятись на гарні знахідки. Це неочікувано. Продовжуємо далі ходити по цьому полі. Випав сигнальчик. Будемо дивитися, що це у нас тут випало. Якась штучка попалась. Ось така. Не знаю, що це таке. Будемо разом дивитися. Походу, якась прикраса. Йде з голочкою. Якась брошка. Тут як цвіточки. Покраще відмиємо і покажемо вам. Прикольна знахідка. Продовжуємо далі. <clears throat> Випав сигнальчик. Зараз будемо дивитися, що це у нас випало. Надіюсь, вам видно. Так, гурт монетки якоїсь. Була така монетка. Радянська. І ось рамочник 15 копійок. Рік не видно. Відмиємо, покажемо відео. Що, монета? Перша монета на сьогодні є. Погнали далі. У мене ще один сигнальчик цікавий. Такий.
Правильно снимаю. Вот, да, видно, наперст такой був. Цілий, гарненький, ціленький. Такий він. Маленько лише нього витрусити, і вже буде бомба, знахідка. Крутяк, продовжуємо далі. Чи з цієї ямки випала монета. Тут вона лежить на ребрі. Ще не дивився, що за монета. Будемо дивитися разом з вами. Нечіткий, гарний сигнал 95. Чи це одна копійка? Одна копійка, походу мідна. Радянський. Одна копійка. 94-го року. Красота, <laughs> красотень. Перша моя мідна монета із радянських. Нічого собі. Круто, круто, круто. Продовжуємо далі. Бомба находка. Показалась так цікава монетка, маленька дуже. Прикольно. Що за монета? Не знаю. Але дуже цікаво, що могло попастися нам в цей раз. Якась маленька дуже монетка. Надо її буде відчистити. Вона ще в якомусь нарості. Відмочимо, відмиємо, покажемо. Продовжуємо далі. Це радує. Це місце радує і радує знахідкам. Випала знову якась монетка. Зараз будемо дивитися з вами, разом з вами. Що нам випало. Знову якась маленька. Дуже маленька монетка. Сигнал 91. Не знаю, що це може навіть випасти опять знову на поганому стані. Ну, кажуть, відмиємо і вам покажу, що нам в даний час попадається на полях. Що, продовжуємо далі. Знову монета в руці. Знову третя маленька. То це радянські одні копійки лізуть. А ні, или да, или да, или ні.
Це із царизму щось. Не знаю. Треба буде йти і дивитися. Нічого, продовжуємо далі. Монетки лізуть одна за одною. Круто. Це вже попалась царська монета, дуже маленька. Чи одна друга, чи одна четверта Олександра Другого, я так розумію. Вона дуже маленька і дуже цікава для мене. Що ще таких не знаходив, як то кажуть. Ну круто, що монети лізуть так багато. Продовжуємо далі. Що знайдемо, то покажемо. Бо це денежка, Павлушка, щось таке. Що, продовжуємо далі ходити по старому місці. Попався ще один напальчник. Тільки він сплюснутий. Такий він себе представляє. Старенький. Що, беремо? Продовжуємо далі шукати в даному полі. На цій ямці був сигнальчик 96, ну такі тоненькі, тоненькі, ну гарненькі. І тут випала монетка ще одна. Така гарна. Щось із царських монет. Олександра Другого бачу. Копієчка. Яка вона гарна. Саме більше емоцій отримувати, коли їх знаходиш. Ще от така копієчка. Рік 1870 чи щось таке. Но я її не буду зараз терти. Дома відмочу, помию гарненько і все вам обов'язково покажу. Клас. <laughs> День сьогодні гарний. Погода гарна, трошки вітер. Но ми, як кажуть, це нам не помішає. Може, й дощ якийсь збереться. Ну, будемо копати далі. Класно. Клас, клас, клас. Ну, монета попалась. Ну, це вже із радянських щось.
Копієчка. Така копієчка 1949 року. Золото партії. Гарненька монетка. Погнали далі. Вітер у нас сильний. Думаю, це нам не помішає далі копати. Капець, знизу лише знайшов одну копійку, пройшов 2-3 метри і знов випала монета. Ну, якась радянська. 3 копійки 54-го року. Така вона гарна.
Вже знаходив сигнальчик.
Совєтики, радянські монетки попадаються. Царьки трошки попадаються. Це не може не радувати.
Должно бути гарно, якщо видно гарніше.
Продовжуємо далі копати. Берем, берем, берем. Круто, круто, круто. 20 копійок. Білончик. Радянське срібло. Круто. Круто, круто. Що видно, 20 копійок. Радянське срібло. Білончик ще раз <laughs> одне і те ж саме говорю. Круто. Рік 1929 року. Клас. Без срібла додому не повернемося. Сьогодні дуже гарно, радий день на монети. Круто, продовжуємо далі. Хто шукає, той знаходить.
Кричок. Царська одна копійка. Круто. <laughs> Царьки і радянські попадаються. Ще. Дуже, дуже добре. <laughs> Сьогодні дуже багато монет вже було знайдено. Кажуть, цю вже копійку помиємо, відчистимо і вам покажу. Продовжуємо далі.
Ходимо далі. Монети такі випадають і випадають. Знову щось випало. А ні, це навіть даже не монета. Це гудзик попався. Гудзик, гудзик, гудзик. Ніби пустий. Без надписів. Ну нічого. Відчистимо, помиємо і відео в кінці всього покажу. Ще попалася з одної сторони і радісна знахідка, цікава, і з одної сторони не дуже. Попався кусочок хрестика. Ух, жалко, що він зломаний. Ех, жалко, жалко, жалко. Такий був гарний хрестик. Жалко, жалко, жалко. Може, зараз знайдемо кусочок від нього. Це, вважайте, невозможно це зробити. Включається вітер, вітер дуже сильний. Все, виключаюсь. Ще випав ще один сигнальчик. Ну, якась маленька монетка. Що у нас тут ми маємо? Що ми маємо, тут нічого не видно поки що. Дома відмиємо, та й відео все покажу. Продовжуємо далі. Може, щось ще попадеться на сьогодні.